Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні закінчується шістдесятиденний термін, який було надано військовозобов'язаним чоловікам вісімнадцяти-шістдесяти років на оновлення своїх військово-облікових даних. Сьогодні, шістнадцятого липня, останній день, коли можна оновити свої дані. Це можна зробити як безпосередньо у Т Ц К, так і у Центрі надання адміністративних послуг, а також у мобільному додатку «Резерв плюс». А з наступного дня, тобто з сімнадцятого липня, у державі передбачено масштабні зміни у мобілізаційному процесі. З'явилася детальна інформація щодо покарання за порушення нового закону, а також про мобілізацію поліцейських, як чинних, так і колишніх. Також передбачено великі штрафи, обмеження водійських прав і навіть конфіскація житла. Зараз про все це розповім, а поки попрошу підпишіться на канал, щоб отримувати актуальні новини в економічній та соціально-політичній сферах. Одразу скажу, що про всі зміни, які передбачає новий закон про мобілізацію, ми говорити сьогодні не будемо, тому що їх дуже багато. І назву основні, на мій погляд. Отож, у військовозобов'язаних громадян, це чоловіки та жінки, які не встигли оновити свої військово-облікові дані, а залишився для цього ще один день, сьогодні, шістнадцятого липня. Актуалізувати інформацію про себе можна не лише у Т Ц К фізично, а й у Центрі надання адміністративних послуг, а також у мобільному додатку «Резерв плюс». Деталі про мобілізаційні зміни надав речник Полтавського Т Ц К Роман Істомін. Уточнити свої дані протягом шістдесяти днів з вісімнадцятого травня до шістнадцятого липня мають призовники, військовозобов'язані, резервісти, незалежно від того, чи в них є бронь чи право на відстрочку. Також це мають зробити жінки, які перебувають на військовому обліку. Загалом всі українці, які вже навіть поновлювали свої військово-облікові дані до вступу в дію нового закону про мобілізацію, тобто до вісімнадцятого травня. Всі військовозобов'язані мають оновити свої дані. І, е, за словами Істоміна, е, це робиться для того, щоб держава знала свій е, мобілізаційний резерв, тобто яка кількість е, людей можуть дійсно стати на захист країни, який вік цих громадян, які у них військові спеціальності і хто з них має право на відстрочку від служби, чи дійсно чи підпадає під бронювання. Тобто вся актуальна інформація повинна бути. І він наголосив, що Всі військовозобов'язані мають, виходячи з дому, мати при собі документ, який пред'явити потрібно буде на вимогу військовослужбовців або поліції. І ті, хто оновив свої дані у додатку «Резерв плюс», можуть не носити з собою військовий квиток, а просто показати у додатку, зайти в свій кабінет. Це можна перевірити за допомогою ку ар-коду, тобто потреби у паперовому документі, а як такому загалом немає, якщо він є у вас електронний. Таким чином, представники Т Ц К та поліції при перевірці документів будуть бачити, коли вони були оновлені, тобто або це паперовий документ, або електронний, і якщо це не було зроблено до шістнадцятого липня, тобто в цей період з вісімнадцятого травня до шістнадцятого липня, передбачено штрафи і їх розміри досить значні. А мінімальний – це сімнадцять тисяч гривень, максимальний для фізичних осіб – це двадцять п'ять з половиною тисяч гривень. І для, якщо ми говоримо про юридичних осіб, тобто про підприємства, які а, порушили новий закон про мобілізацію, то штрафи там вже будуть значнішими від тридцяти тисяч, тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. Що стосується суми штрафу, вона розраховується на розсуд посадової особи, яка її накладає. Тобто, якщо громадянин вперше порушив мобілізаційне законодавство, до нього, скоріш за все, поставляться з розумінням і накладуть мінімально допустимий штраф. А якщо ми вже говоримо про повторне правопорушення, то можливий навіть максимальний розмір покарання. Після, після закінчення терміну, шістдесятиденного терміну на оновлення своїх даних, повістки мають право і будуть надсилати поштою. Йдеться про рекомендоване поштове відправлення з описом вкладення та повідомленням про вручення. Примітно те, що не потрібно підтвердження від військовозобов'язаного про отримання такого листа. Він взагалі вважатиметься врученим автоматично. Якщо військовозобов'язаний українець не з'явиться за повісткою у Т Ц К, для нього передбачено штраф. Якщо він не сплачує цю суму протягом п'ятнадцяти днів, надсилається постанова у відділ Державної виконавчої служби і стягнення передбачено у примусовому порядку. І, за словами Романа Істоміна, вже йдеться про подвійний розмір від суми штрафу. Тобто правопорушнику також доведеться заплатити виконавчий збір. Т Ц К також будуть направляти звернення до поліції про необхідність доставлення такої особи, яка ігнорує мобілізаційне законодавство, безпосередньо у Т Ц К. Якщо правоохоронці зроблять висновок про те і нададуть інформацію відповідно, що військовозобов'язаного неможливо його перебування встановити на даний момент і його доставлення у Т Ц К неможливе, а надсилається йому ще один документ – вимога. І це вже не рекомендація, а саме вимога зобов'язана прибути до Т Ц К. Якщо вона виконана не буде, то представники Т Ц К звертаються вже до суду і е, з, е, з вимогою про м, тимчасове обмеження водійських прав такої особи. Потім можливе м, звернення до банківських установ, а, де є у такої людини є свої рахунки, і їх можуть заблокувати для того, щоб стягнути певну суму штрафу. Майор також вважає, що з сімнадцятого липня на вулицях може побільшати кількість військових патрулів, тому і взагалі документи можуть і будуть перевіряти не лише представники Т Ц К, а й поліції, і до цього військовозобов'язаним повинен, мають бути вони готові і завжди мати при собі або паперовий документ, або його електронний аналог у застосунку «Резерв плюс». Також Роман Істомін відповів на запитання стосовно можливої мобілізації правоохоронців, а саме поліцейських. У суспільстві часто обговорюють те, що ці люди мають хорошу підготовку, а вони рано виходять на пенсію, фізично підготовлені, як я вже сказала, і вміють проводитися зі зброєю. Але на фронті вважають, громадяни цивільні вважають, що їх практично немає. Взагалі, це не зовсім так, і про це представник Т Ц К Полтавського говорить наступне. Чинні мобіліза... поліцейські, каже він, не підлягають мобілізації, тому що вони виконують у тилу відповідні свої функції. А зведені підрозділи поліції постійно виконують завдання на фронті, тобто вони знаходяться на передовій, відповідні певні підрозділи.
Що стосується колишніх поліцейських, то вони, як і всі інші військовозобов'язані особи, повинні оновити свої дані до шістнадцятого липня. І якщо вони цього не зроблять, для, для них передбачено такі ж покарання, як і для е, цивільних осіб. Якщо ми говоримо про колишніх е, поліцейських, вони, які звільнені з е, органів, тобто вони на пенсії чи звільнились за власним бажанням і не отримують пенсію, вони все одно залишаються військовозобов'язаними і, Істомін наголосив, підлягають мобілізації так само, як і всі. Під час служби у правоохоронних органах поліцейські не проходять військову підготовку, тому їх також направляють у навчальні центри. А вміти поводитись зі зброєю і вміти вести оборонні або наступальні дії – це дуже різні поняття, а, наголосив Істомін. І зброя, з якою вміють поводитися поліцейські, явно її недостатньо для ведення сучасного бою, тому підготовка взагалі є обов'язковою. А взагалі людей, які потенційно можуть стати на захист нашої держави, цікавить питання про те, як буде проходити мобілізація з сімнадцятого липня і чи не будуть вони призвані безпосередньо після оновлення даних, тобто масово, як це все буде відбуватися і кого першочергово призвуть до З С У. Взагалі у Міністерстві оборони неодноразово говорили про те, що такої величезної кількості військових не потрібно. Тобто, якщо ми вже говоримо про те, що понад чотири мільйони осіб оновили свої дані, то, звісно, не потрібно наразі такої кількості захисників, але потрібно знати, про яку кількість взагалі потенційний йдеться і який є мобілізаційний резерв. Інформацію поділився член Комітету Ради з питань правоохоронної діяльності депутат Максим Бужанський. Він наголосив, що З С У самостійно будуть визначати тих, хто їм потрібний. І якщо чоловік, військовозобов'язаний або жінка, оновили свої дані, їх не мають, як то кажуть, затримувати. Він каже, що їм можуть виписати повістку для візиту в Т Ц К, але тягнути насильно права ніхто не має. І е, народний обранець наголосив, що питання черговості призову в армію залежить від е, наявності у потенційного призовника військово-облікової е, спеціальності. І говорити одразу про направлення у там, піхоту, штурмовики, е, людей без військової підготовки, е, що їх направлять у гарячі точки, поки що зарано. Принаймні, так він каже.
Бужанський вважає, що тим, хто проігнорує вимоги нового закону про мобілізацію, взагалі буде дуже важко користуватися багатьма послугами у державі. Він каже: я впевнений, що ті, хто не оновив свої дані, зіткнуться з непереборними складнощами в цивільній життєдіяльності та відносинах з державою. А йдеться про оновлення докумен-, оформлення документів, відкриття рахунків, керування авто, навчання, робота, лікування. Взагалі у дуже-дуже багатьох сферах будуть вимагати саме військово-облікові документи, тому рано чи пізно все одно доведеться їх оновити, але питання лише в тому, чи це буде добровільно, чи це буде примусово, зі штрафами, з іншими санкціями, обмеженнями, і які можуть навіть досягати конфіскації майна. Взагалі, у кого можуть забрати житло, навіть якщо воно єдине, за ухилення від мобілізації. Звичайно, йдеться не про першочергові стягнення. В першу чергу будуть накладуватись, накладатися арешти на банківські рахунки для стягнення певної суми, на якесь інше майно ухилянта. І лише якщо немає іншого майна, немає рахунків, немає звідки взяти ці кошти, сплати немає, тоді е, і штрафи, загальна їх сума перевищить двадцять мінімальних заробітних плат, тобто сто шістдесят тисяч гривень, тоді можливе, можлива конфіскація житла, навіть якщо воно єдине. Посадові особи нагадують про те, що багато процесів вже цифровізовано, інформація є у вільному доступі про військовозобов'язаних, дуже багато даних і без оновлення. І процес стягнення може проходити досить швидко, і в один непрекрасний день вони можуть залишитися не лише без грошей, а й без майна, якщо цих коштів виявиться недостатньо. І навіть передбачено стягнення об'єктів нерухомості. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!